Так, друзі, у нас вже починає вечеріти. На вечір має забавку. Забавка наступна. Прийшла до нас з Китаю ось така навісна зарядна станція. Є от в комплекті три ключі. Ну, ми ключі не будемо використовувати, я не буду ставити пароль. В принципі, можна ставити пароль, що типу, даний пристрій буде запускатися тільки по ключу або по паролю по додатку. Що у нас комплектується? У нас іде зразу з роз'ємом, взяли 1772 роз'єм, тобто Type 1. У мене просто є перехідники на Type 1, відповідно, тесловські. І я її взяв іменно в такому форматі. Існують євровилки. В принципі, можна і взяти євровилку, але перехідники з євровилки на Теслу коштують, скажімо так, в піввартості ось цього зарядного. Далі у нас це зарядне однофазне, існують версії трьохфазні на євровилку. Ну, так як у нас є обмеження по амперажу, у нас тільки 10 ампер, відповідно розганятися нема куди, тому було прийнято рішення брати іменно ось такий форм-фактор. Звичайно, що можливо, в майбутньому я ще візьму євровилкою такий термінал, але на даний момент немає доцільності. Тут я поза відео я вже тут прикріпив, підключав розетку, вивчав, скажімо так, як працює цей пристрій. Досить прикольна штучка. Можу що сказати. Комплектація у нас іде, я не пам'ятаю точно, вроді би 5 метрів кабель. Ну, ми вже як покріпимо на стіну, ми вже тоді подивимося. Цих 5 метрів має хватати і як і на цю сторону, так і на цю сторону. Тобто, де б я би не розміщував автомобіль, у нас буде на середній стойці, відповідно, доступ буде і до одної, і до другої сторони автомобіля. Тобто, якщо Тесла буде стояти тут, чи Тесла буде стояти тут, чи буде якийсь інший автомобіль стояти на зарядку, можна буде включити там чи там. Тобто розташування у нас буде посередині. У нас є сам пристрій, є кронштейн кріплення, тобто защіпка це буде защіпатися, і відповідно є можливість накинути на цей гачок кабеля, щоб ці петлі у нас висіли, щоб все, щоб не валялося як попало, а було закріплено. Кронштейн з дюбелями, але нам дюбелі не треба, бо у нас метал буде прикручуватися до металевої стінки. І давайте дістанемо, просто покажу, продемонструю принцип роботи. А вже встановимо, вже покажу, як воно буде заряджати автомобіль.
Так, включив розетку, запустилося. У нас є так само, як ми можемо управляти, як і часом. Тобто можемо, наприклад, задати певний час роботи. І так само можемо без часу просто включити, і воно буде відключатися в процесі роботи. Тобто сама машина у мене підтримує функцію відключення, тобто якщо зарядка завершилася, вона відключає живлення, відповідно подальше не заряджається. Як бачимо, у нас запускається, є резервна кнопка, вона так само працює, як і ресет, і так само працює в випадку якихось там перевантажень, вибивається, типу є запобіжник. На цій кнопці виставляється у нас термін зарядки, тобто години. На цій кнопці у нас виставляється ампераж, тобто ми можемо змінити ампераж. У нас максимальний ампераж це 32 ампера. Сумніваюся, що вона мені пустить 32 ампера, бо моя мережа має обмеження до 10 ампер, ну до 13. Якщо там типа в денний період, то 13 ампер. На ніч, на жаль, мережа просідає до 6 ампер. Ну, в зв'язку з тим, що потужність мережі у нас зараз зменшується. Ну, самі знаєте чому. Відповідно, у нас мережа буде, скажімо так, місцями падати. Ну, я буду ставити 13, а там вже будемо бачити, якщо на 32 вона буде запускатися, це буде нам щастя. Ну, підключення до автомобіля це саме найбільш показує. Чому я вибрав іменно цю станцію? В описі до цієї станції вказано, що є авторестарт. Тобто, коли, наприклад, щось там, якісь були скачки по напрузі і тому подібне, станція автоперезапускається і авто заново включає живлення. На зарядному, яким я користуюся по сьогоднішній день, ось такого плану, звичайний китаєць. Якщо, як то кажуть, вибило, то поки ти сам не прийдеш, не нажмеш кнопку, не зробиш рестарт, не витягнеш роз'єм, воно не перезапуститься. Тобто я на ніч поставив, десь там якесь було просідання в мережі чи ще там щось, станція, зарядка виключилась, і все, зранку я приходжу, машина не заряджена. Абламайзер. Тому було придбана іменно такого плану станція, яка має функцію рестарту, тобто в випадку якихось там збоїв, вона перезапускається і далі продовжує зарядку. Ось іменно із-за цього була ця модель вибрана. Модель у нас на 7,6 кВт, 32 ампера.
Так, де у нас пише модель, секундочку. F0 BZ1 AC 1P32. Ну, якось тако. Якщо комусь цікаво, можете собі загуглити. Зараз в мене стоїть питання. Кабель я купив 4 квадрати. Цього більш ніж достатньо. Я, скажімо так, навіть взяв мощніше, ніж треба. Тут достатньо навіть 2,5-3 квадрата, але, як то кажуть, цим за барзо, том не здраве, але я думаю, в нашому випадку воно не зашкодить. Три жили, тобто заземлення, фаза 0. Вся ситуація в тому, що я все ж таки хочу вскрити корпус і кабель завести прямо з самого зарядного. Тобто цей кусочок, який тут є, що має типу підключатися до коробки, ми витягуємо, а заведемо ось такий кабель, щоб зразу у нас напряму, без всяких додаткових шини з'єднань, кабель піде поверху, туди, туди, туди. Там ми заведемо, опустимо вниз і прокладемо до лічильника, щоб у нас все було по красоті. Я думаю, цього кабеля мені має стати з головою. Давайте в процесі буду знімати. Поїхали. Так, вскрив блок управління. Ось такий він виглядає. Чіп для зчитування ключа. Два реле. Одне реле, яке замикає мінусову, тобто 0. І друге реле, яке замикає фазу. Все елементарно просто. Система реле і 220 вольт шурує просто зарядка повним ходом. А зараз я відкручую раз, два, третю клему, відкручую ось цей хомут, завожу сюди кабель, так само його сюди закріплюю і збираю назад. Корпус у нас має силіконову прокладочку, тобто він навіть розрахований на те, що його можна встановлювати на вулиці. Відповідно, можна ним користуватися як і всередині, так і ззовні. Ну, в нашому випадку цей у нас буде розташований всередині. Слідуючий, який ми ще візьмемо, напевно, буде розташований ззовні. Тобто зроблю місця для зарядки і всередині, і ззовні. Так, провід завів, залудив термоусадку, щоб, не дай Бог, ніяких там не було приколів. Все гарно обжато. Земля 0 і фаза. Все на штатні місця. Назад це діло скручуємо. Тобто у нас, бачите, ось цей кабель звідси, як то кажуть, Вийшов, а сюди залетів зовсім інший кабель. Тобто у нас все буде по красоті. Звичайно, що тут круглий кабель був, але це для приміщення не так важливо, як важливо, наприклад, для вулиці, для герметизації. Тому з цим ми миримося, скручуємо назад і монтуємо на стойку. Так, закріпив я ось так кабель на хомути стяжки. Чик-чик-чик. Далі я проклав просто так, без нічого ніяк не кріпив, тому що я буду купляти короб. Кріпити його буде по всьому периметру. Там буде один динамік висіти. Там буде у нас... Ні, у нас нічого не буде, бо там пічка. Отам буде у нас камера, і одна камера буде з цього боку, щоб типу два ракурси брати. Відповідно, буду ставити короба, щоб ті всі кабеля то все прокладати по тих коробах. Відповідно, і цей в короб так само цей кабель і запхаю. Я його пропхав поки що там попри провода. Там заселив, і у нас це триматися поки що на перших порах буде. Я знаю, багато може хто сказати, що тимчасово, то назавжди. Ні, не в нашому випадку. І це по-любому буде фікситись. Так, далі кабель у нас тут досить довгий. Давайте тако просто вам продемонструю. Як бачимо, ось аж куди можна тягнути. Навіть якщо машина буде стояти задом, сюди має доставати. Коротше, ну метрів 5 тут точно десь є. Десь так. Раз, два, три. Ну десь є 5 метрів, так. Так, все у нас підключено. В такому стані воно постійно знаходиться. Єдине, що вона є меню, що воно типу як запаролюється. Через додаток, давайте я вам покажу додаток. Ну, так, де ти є? От, Taya Smart відкривається у нас, бачите, ну, у мене ще є камера, але є. І ось цей пристрій, бачите, показує. Ну, в середньому тут він так 234,8, тут воно показує 200, а, ну так, 234,8. Тобто все показує в онлайні, транслює сюди на цей додаток. Так само тут у нас можна зробити операції, наприклад, ну, у мене без operation, тобто в мене стоїть безключовий, тобто зразу під'єднав і працюєш. Тут так само є на Start Charging, Stop Charging у нас є включення. Тобто підходиш, включив і йде зарядка. Ну, з цими мається на увазі ключами, що йдуть в комплекті. Ось цими чіпіками.
Ну, в даний момент я ним користуватися не буду. Це у мене в хаті, якщо це вулиця, то так. Щоб ніхто інший не заряджався, можна зробити, щоб воно було заблоковане. В даному випадку тут в гаражі, окрім мене і мого дозволу, ніхто заряджати не буде. Трошки вмастив. Текстурка. Це не є наклейка, це є прямо на пластику, віджати таке. Зразу кажу, воно, бачите, марається, чуть було зайшло, воно позамузьгулося. Далі. Тут можна робити групи доступу. Стоп. Якось так. Ну, відкривайся. От, інформація, миттєві сценарії, можна там сценарій проробити. Так, не треба перевіряти нам. Перевірка Wi-Fi зв'язку, воно працює через Wi-Fi. Тобто підв'язано в мережі, я можу в будь-якому місці бути і слідкувати за процесом зарядки. Можна створити групу, що певні люди будуть користуватися, наприклад, ті, хто має цей додаток, я можу поділитися цими функціями з людиною через такий додаток, що людина приїхала, телефон включила і може собі під'єднуватися до цього пристрою. Тобто, ну, скажімо так, забавка прикольна. Зараз останній штрих. Останнім штрихом у нас є ось такий перехідничок. Він у нас іде в комплекті з таким чохликом. Ну, звичайно, що надалі цей чохлик йому не буде потрібен, бо у нас воно буде на стаціонарі. G1772 Tesla адаптер. Тобто, бачите, роз'єм Tesla, 0 вище, як то каже, незайманий роз'ємчик. Беремо роз'ємчик. Чекайте, ох, от мені незручно одною рукою кришку відкривати. Є. Відкрили кришечку. І давайте так. До щелчка конектимо. Все. І роз'ємчик у нас законектився, і у нас є забавка для зарядки. Технічно можна просто так населяти на всякий випадок, щоб просто бруд не попадав на це. Бачите, є оце в комплекті. Точно така сама ботва, як у мене на тому зарядному. І все, друзі, ось так ми користуємося в домашніх умовах цим зарядним. Добре, зараз приїде, воно, бачите, впало в спящий режим. Ну, типу, зеленка світиться, але вже екран потух. Тобто немає ніяких операцій. Відповідно, що торкнувся, воно прокидається. Зараз автомобіль приїде, ставимо зарядку, перевіряємо, що воно там по амперу, як воно заряджається. І на цьому, я думаю, все. Якось так. Так, приїхав наш піддослідний кролик. Так. Давайте зразу. Що там у нас по заряду? 223, нормально.
Чікс. Давайте зразу розгорнемо кабель. Кабель обов'язково має бути розгорнутий. Отак. І знімаємо резиночку. Я там включив 32. Так. А, чекайте, воно спить. Ні, не спить. Перевіряється. Все. Готово к зарядці. Якщо вона хоче той чіпік, а ну-ка. Чіпік, а ну. Точно! Зарядка пішла. А ну мені просто цікаво. Зараз я від'єднаю. Так. Не йде. А воно і стартує і зупиняє? Так, воно і зупиняє. Добре. Йде зарядка. Остановлена. А ну-ка. Ніхера, воно хоче витягнути, бачите? Віддай. Є, віддали. Включаємо. А ну мені цікаво, через додаток. Воно його включить. Воно хоче тільки включення через додаток і включення через цей чіпік. Придеться ще цей чіп з собою носити. Так. Ага. А ну, бо. Чікс. Є, Charge Setup. Так. Мені просто цікаво, що воно хоче постійно. <clears throat> Operation. Start charging. Ага, то можна з телефону включати. Зупиняти. Так, зараз включено 32. Дивимося, що воно каже. Ух, ніхіра собі воно бачить. А, ну режим 32, а скільки воно розжене? 17, 16, 18. Та ти що, щось воно там брикається навіть. 18 ампер. Та невже. 12 годин до повної зарядки. Що, хочеш сказати, що в мене буде тут 30... 18,6 ампер. Інтересно, дітки пляшуть. Може, у мене і цей зарядне ще трошки щось і видавати буде? 18 ампер, коротше, видає воно.
Що, друзі? Ось так у нас все відбувається. 18 ампер. Ну, типу 32 включив, 18 воно фігаче. Добре, залишаємо, хай працює 3,9, 3,9, ну, коротше, 4 кВт. Шурує. Напруга не просідає. Тобто у нас все 0, земля гарно там закріплено. Кабель грубезний. Через годинку підійду, подивлюся, як воно, що там гріється, не гріється. Наразі залишаємо заряджатися. Друзі, ось такий зарядний. Посилання на це чудо я дав внизу під відео. Так само посилання на той перехідник. Якщо щось буде, як то каже, щось не так, якісь будуть погані враження, звичайно, що я вам в будь-якому з відео скажу. Наразі, я думаю, на сьогодні все. 4 кВт у нас йде заряду. Включено 32, але 18,6 ампер споживає мощності. Відповідно, воно мені каже, що у нас 11,55 до повного заряду. Зараз я, звичайно, що переключу трошки на менший заряд. Нам не треба 90%. Далекі відстані ми не плануємо ближайшим часом їхати. Тому на щоденку. Ну, давайте тако поставимо 70, ні, 80%. 80% на щоденку. О.
Робочої групи з перейменування об'єктів топонімів.
І все, нам цього достатньо, щоб машину заряджати на 80%. І у нас виходить 8 годин до повного заряду. Чудесно. Все, хай сапає. Заявлено, що воно має автостарт. Відповідно, при цих маніпуляціях, в випадку там якихось там перебоїв і тому подібне, воно має перезапускатися. Ну що, будемо надіятися, що воно так і є. Якось так, всім па, до нових зустрічей.